Народжені вісімнадцятого числа, ви поєднали в собі силу, волю і залізну витримку. Ви бачите несправедливість і не проходите повз. Ви вмієте збирати людей, тримати курс і, головне, доводити справи до кінця. Ми пам'ятаємо з вами, що вісімнадцять в сумі дає число свідомості дев'ять. А отже, це ті люди, які дуже легко можуть стати рятівниками. Ви, як і сімнадцяте число, можете дуже брати на себе зайве, а потім вигорати і ще й злитися на весь світ, що всі звалили все на ваші плечі. А ще ви можете бути дуже жорсткими до себе, бо ви вважаєте, що немає часу на слабкість, що я маю впоратись сам або сама. Через це ваші емоції накопичуються, і ви вже готові брати їх з собою і відправлятися прямо в бій. А ще в вашому дні народження є вісімка. І це означає, що ви не один у полі воїн, і ви завжди можете знайти, до кого звернутися і попросити про допомогу. А ще вам треба навчитися відпочивати, тому що ваша восьма кармічна енергія буде потребувати балансу між роботою і між відпочинком. І це не просто її потреба, це насправді відпочинок являється паливом для вашої восьмої енергії. Отже, ваша рішучість насправді це ресурс, а ваша справедливість – це дар. І вам треба пам'ятати про те, що не потрібно боротися тільки за світ. Потрібно ще зберегти свій власний внутрішній світ.